Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати помадку, пісну помадку, тобто без молочних продуктів, навіть без шоколаду і без вершкового масла. Все дуже елементарно просто, а смак справжньої шоколадної помадки, дуже такий багатий, насичений. Готуйте, вам сподобається. В каструльку з товстим дном відправляємо три столові ложки цукру, одну столову ложку без гірки будь-якого крохмалу та півтори столові ложки без гірки какао. Беріть темне какао, щоб було смачніше. Сюди додаємо одну столову ложку рослинної олії без запаху. Все це вінчиком перемішуємо. І тепер додаємо вісімдесят мілілітрів води кімнатної температури, це близько п'яти з половиною столових ложок. Додали трішки водички, перемішали вінчиком, щоб розбити всі комочки, потім решту води до ось такого стану. Ставимо каструльку на середній вогонь і постійно помішуючи, не відходьте, доводимо масу до кипіння. Коли маса закипіла, проварюємо ще пів хвилинки і знімаємо з вогню. Наша глазурь готова. Я відразу, для того, щоб вам було видніше, перекладаю в іншу ємність, і ось така вона по густоті і має вигляд відразу після приготування. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно, як бачите, з доступних інгредієнтів у вас все вийде і буде дуже вам смачно. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую, пока-пока!